Радий вітати вас на цьому каналі. Дякую, що ви доєдналися до цього відео, друзі. Сьогодні я у костюмі Тьоркін Клауса, а це означає, друзі, що ми з вами разом зустрічаємо новорічні свята. І от із цього приводу, друзі, намітився такий собі новорічний спешл. Я підготував для вас дещо особливе. Навряд чи ви знаєте, як я, друзі, люблю дарувати подарунки. Тож обов'язково залишайтеся зі мною, додивіться це відео до кінця, обов'язково налийте собі чогось святкового, а я лише нагадаю, щоб ви не забули підписатися на ТЕЛЕГРАМ, це дуже важливо. Та про те, що ви знаходитесь на каналі Тьоркін Ігровий, моє ім'я Роман Тьоркін, ну а ми починаємо. Боже, який же гарний чай. Так, приберу пил звідси, тому що цей стіл потребує максимальної чистоти. Ну що ж, друзі, якщо ви готові, максимальна увага і барабанний дріб. Вау! Це красуня Ліфа. Ви тільки но подивіться на цю красу. Вау! Насправді, знакова вона тим, що просто половина нас із вами, які зараз дивляться це відео, так, отримали собі таку красуню у подарунок на Новий рік у дитинстві. Ну, згадайте, принаймні по своєму власному дитинстві можу сказати, що у більшості моїх однолітків були саме ліфи, усілякі дешеві клони Денді. Тому що для звичайних сімей в Україні, наприклад, Денді і та сама Сюбор, це вже було щось типу середнього класу, так? А те, що більшість батьків 90-х могли собі дозволити, це було саме Ліфа. Звичайно, для нас, для всіх, це були Денді. Це все було Денді. І все. І я вам скажу навіть більше, що для мене отака от приставонька, вона набагато рідніша за Денді або Сюбор. Я не знаю, як було у вас, було б дуже цікаво про це почитати в коментарях. І по сьогоднішні дні в мене саме отака от восьмибітка визиває, ну, якусь таку, знаєте, теплоту у душі. У моєму дитинстві була трохи інша коробонька. Ось така ось була в мене. Я на все життя запам'ятав, як батя її приніс. До речі, теж у період там новорічний, після новорічний я отримав отаку от приставоньку. І саме отакий от картридж став моїм надійним другом на довгі часи. І ще прикол, я от не знаю, як у вас, але у нас у під'їзді самою популярною грою з цього картриджу була Galaxian. Не Супер Маріо, а саме Galaxian. У нас у дворі ми просто називали її Мухи.
Я Муха Олена Михайлівна. Нормально. Бачила.
Боже, скільки ж годин я налітав у ті мухи. Я вам навіть більше розкажу, поряд з нами на нашому етажі жив дядя ВалЄра. Так от, оцей собі дядя ВалЄра, він настільки любив оцю гру Galaxian, що він просто сідав в неї грати, наприклад, ввечері, так? А потім зранку, уявіть собі, йому потрібно було бігти на роботу, і він не виключав гру, він ставив її на паузу, виключав телевізор і біг на роботу. Коротше кажучи, цей мужик набивав в ній нереальні рекорди. І я пам'ятаю, як мій батя ще часто в нього питав: ну що, Валерчик, який там в тебе рекорд? Який рекорд в тебе в мухах? В мухах, який рекорд в мухах? Так що, друзі, я справді люблю саме цю приставку, саме такої форми. Для мене вона просто легендарна. Ну що ж, трошечки такої святкової ностальгії. А тепер давайте подивимося, що ж ми сьогодні маємо.
Вау! Ось такий чудовий 8-бітний комплект сьогодні я маю. Такий собі запор, тільки від ліфи. Вау! І джойстик, до речі, я вам хочу сказати, що саме такий джойстик, ну як на мій погляд, він просто шикарний. Я пам'ятаю, як вже трошки згодом у мого друга з'явилася Dendy із отаким от джойстиком, і ми всі з друзями, коли приходили до нього в гості, ми просто не могли зрозуміти, як на цьому можна грати. Воно ж таке квадратненьке, воно ж таке маленьке. А ще трошки згодом, коли більшість наших отаких ліф уже полягло, а батьки, звісно, не збиралися нам купляти інші приставки, ми досить швидко звикли до такої форми джойстику, тому що саме Dendy пережила всі наші приставки, і ми бігали до сусіда, грали на його Dendy. Тож, друзі, як ви зрозуміли, сьогодні ми займемося оцією приставонькою. Ух ти, у нас тут навіть є така заводська пломба. І я думаю, що в принципі вона й не зірвана, і приставонька навіть не розкривалася. Я думаю, що вона не зірвана, тому що, скоріш за все, вона отак просто об коробоньку отак от стиралася, бачите? Так, що саме, друзі, з цим шматком ностальгії, я поки що вам сказати не можу. Я лише знаю, що приставонька не вмикається, і це точно. І зараз ми з цим всім розберемося, бо саме у цьому буде полягати сьогоднішнє наше новорічне шоу. Так, містер Буш, постійний гість наших випусків. До речі, на таких приставках дуже часто не були розпаяні оці гнізда. Ну, тобто вони були, але до них нічого не розпаювалось. Так, ну що, пробуємо вмикати. Як бачите, поки що результату ніякого. Ну що ж, випуск не вийде коротким. Блін, ну як завжди. Але на цей раз гвинтик знайшовся. Сьогодні випуск святковий і губити нічого не можна. Є. Це напрочуд класна ліфа. І, до речі, здається, я вже бачу, в чому проблема. Вона вже, бачите, хтось її вже колись паяв у цьому місці. Ну, в принципі, це закономірно, тому що ми, будучи дітьми, часто тут виламували все. Це нормально. І, скоріш за все, як бачите, тут вже колись паяли. Ну, паяли, скажімо так, по-народному. І дивіться ще нюансик. У нас, як бачите, тут трошечки порвана проводка. А якщо точніше, дивіться, значить, сюди у нас заходять наші 9 вольт. Потім отут через мікросхему вони понижаються до 5. Це наш загальний контакт мінус. Завжди в подібних платах широкий отакий от контакт – це мінус. Ось він, так, як бачимо. Пішов наш мінус, ось він відірваний, так. Оце якраз таки наші 5 вольт, вони теж відірвані. І це, скоріш за все, у нас відірваний відеосигнал. Коротше кажучи, давайте це все відновимо.
Каніфолій. А я нагадую вам, друзі, що свій стиль паяння я ласкаво називаю колхозіті.
Колхозити.
Давайте вводити нові терміни на YouTube. Так, і оці всі місця я теж пропаяю, бо тут щось непевне. Дивіться, оце, до речі, друзі, була антена. Це таке собі знаряддя для стріму у ті роки. Пам'ятаєте, коли включаєш телек і ні з того, ні з сього бачиш якусь гру, бачиш якусь знайому гру. Гру усю таку засніжену у таких от помехах, пам'ятаєте, у таких от. А це просто хтось із сусідів грає і підключений до свого телека за допомогою антени. Як бачимо, проблема була у нас із живленням. Ну, я не здивований, насправді це нормальна історія. Для такого старого заліза це нормальна історія. І я сподіваюся, що на цей раз все буде окей. Так. Є, просто супер. Це дуже і дуже гарний знак. Для цього випадку в мене є навіть тут шматочок жовтого золота. О! Такс. Шикарно. Вона потроху оживає, друзі. Є. Так, ми в ефірі. Чудово. Так, ну, по-перше, хочу сказати, що відеосигнал виглядає стандартно для ліфи. Досить таки він бліклий. Для того, щоб вам краще це передати, я підзніму футажик. От подивіться, будь ласка. А я все ж таки планую зробити цю приставоньку просто ідеальною у всіх аспектах, бо сьогодні це дуже важливо, залишайтеся зі мною до кінця відео. І я вирішив, що для того, щоб зробити цю приставку справді ідеальною, ми з вами зараз зберемо такий собі цікавий відеопідсилювач від Dendy. В принципі, він доволі простий і взагалі його зможе зібрати кожен, хто хоч коли-небудь тримав у руках паяльник. Так, я тоді зараз швиденько це все прибираю і намалюю вам святкову схему нашого відеопідсилювача. Тож, друзі, я знаю одну попсову схемку, якою я з вами сьогодні поділюся. Це, по суті, схема на двох транзисторах PNP і NPN типу. Оце наш перший транзюк, отут у нього буде база, отут у нього колектор, отут у нього емітер. Оце вхід нашого відеосигналу. Відео. Маркірується цей транзистор як А733, і він у нас PNP типу. PNP. Все. Тепер тут у нас буде резистор на 220 Ом. Тут у нас буде ще один резистор. Ось він. На 2 кілооми. І цей резистор, він у нас уходить на 5-вольтове живлення. Далі, звідси, от, наприклад, отак. Ми приходимо в наступний транзистор.
Отак я його зображу. Цей транзистор, він у нас NPN типу. І маркировка цього транзюка C1815. Так само вкрай попсовий транзистор, і в нього так само, як і у цього, немало аналогів. Тому це і робить нашу схему такою легкою і простою, бо тут всі елементи, попсові. Це у нього база, тут у нього колектор і тут у нього емітер. Колектор з цього транзюка так само уходить на 5 вольт, а оцей емітер, він іде на поєднання резисторів. Один резистор у нас на 75 Ом, а інший резистор у нас, так само як і цей, на 220 Ом. Оцей резистор у нас піде вже на вихід, а цей резюк, він у нас іде на мінус, так як і оцей колектор, до речі. Ось така, друзі, проста схема. Тобто нам по факту знадобиться два транзистора, 3, 4 резистори, ну і по суті все. Дуже проста і класна схемка. І зараз ми її з вами зберемо. Так, друзі, спеціально для вас я навіть знайду, десь в мене була отака от шикарна монтажна платка. Просто супер. Спеціально для цього проєкту виділю і не пожалію. Тому що, друзі, коли я робив відеопідсилювач для себе, для своєї приставоньки, я робив трошечки інакше. Трошечки. До речі, зацініть, у мене на приставці є антенка. Вау! Так, тож показую вам, друзі, коли я робив для себе, я робив тут... <laughs> Бачите, я не даремно сьогодні ввів новий термін, тому що я вам зараз покажу, що таке справжнє До речі, я відчуваю, ти зараз сидиш і смієшся.
Колхозити.
Ні, друже, не смійся. Це називається навісний монтаж. Отак от. Насправді просто вийшло так, що до мене в гості прийшов коріш, і у нас було шалене бажання зіграти на Денді. І в моєму випадку тут з відео був просто повний напряг. Відеосигнал був настільки темний, що просто неможливо було грати. У мене на той момент не було нічого цивільного, і тому я бігом от просто на колінці зібрав отакий от трешачок. Ну, нічого, насправді, друзі, це не важливо. Важливо у цьому всьому все ж таки емоції та ігри. Так, ну що, поїхали, друзі. І починається наша схема із бази, так? База у нас це, як бачимо, оцей наш крайній контакт. Я би зробив, наприклад, отак, щоб у нас тут окремо знаходився контакт для вхідного сигналу. Далі наш колектор, а це середній контакт, він іде на мінус. Да, блін, дуже крута річ ці монтажні плати. Шикарна річ, просто супер. Але, скажу я вам, в мене, в принципі, є досвід травлення плат. Я колись собі дуже давно збирав педаль гітарних ефектів. І для неї сам навіть робив плату, травив. Може, колись заради приколу ми на цьому каналі також зробимо плату самі, витравимо. Якщо вам буде цікаво таке екстрім-шоу, обов'язково пишіть про це в коменти. База є, колектор припаяли. Емітер у нас йде на резюк 220 Ом. Окей. Так, я, мабуть, розміщу його отут поряд.
Так, далі оцей із підбитою лапкою, це у нас 2 кілоомник. Так, звідси 2 кілооми у нас виходить на 5 вольт. Поки що залишу цей контакт, не чіпатиму, далі подумаємо, куди його. І з цього боку наша зв'язка переходить у базу. У базу нашого NPN транзистора. Окей. Так, отут розміщу його. Так, базу одразу допаяю сюди. Так. Так, отак бистренько, бачите, ніякого флюсу, тільки паяльник, олово і каніфоль. Все. І у такому режимі так просто народжується наша відеокарта для Денді, якщо можна так назвати. Ну а чо ні, а чо ні? Так, у нас залишається два опори, 220 Ом і 75 Ом. Окей. Так, емітер тут у нас уходить на зв'язку резисторів. Окей. Робимо. Так, це у нас буде наш мінус. Так, емітер поєднано з резистором 220 Ом. Тепер залишається 75-омний резистор, і це вже буде останнє. Так, оце напаяв, чорт ногу зломить. Ну нічого, я просто, друзі, поспішаю, але ну, в цілому ви зрозуміли, так? Схемка досить проста, навіть елементарна, і вона у нас готова. Зафіксуйте ще раз схемку. Перед тим, як ми її сюди впаяємо, я хотів би, друзі, ще попрацювати з цим от роз'ємом. Так як приставонька у нас уже поважного віку, я хочу його пропаяти. Схемка на каплі, простенька. І от тепер, люди, оце все я потроху пропаяю. Бо із часом, друзі, тут можуть виникати мікротріщини, тому що це все активно експлуатувалось у дитинстві просто капітально. Тому зараз, друзі, ми просто ці всі контакти, ну, оновимо, скажімо так. Ой, ви мені, до речі, часто пишете, от прибирай каніфоль. А он китайці, бачите, як 30 років тому, як напаяли отут от каніфолі, бачите, все в каніфолі, просто все. Ніхто його не прибрав, і воно досі живе, бачите. Каніфоль – це ж взагалі натурпродукт, його не потрібно боятися. Так, це не естетично, 100%, але насправді це не так критично. Так, тепер трошки почистимо наш слот для картриджів. Тут в мене лютий клінер, там в ньому і галоша, і спирт. Коротше, все є. Дивіться, контакти просто сяють, як новенькі. Ну що, саме час запаяти наш відеопідсилювач і отримати саму шикарну картинку з можливих. Так, нам знадобиться оцей контакт, у нас по ньому йде відео. Тепер ця стара обв'язка старого відеопідсилювача нам не потрібна. У нас тепер буде набагато краще.
Все. Так, вхід у нас буде синім. Все буде сьогодні у нас культурно. І паяємо на вхід. Де ми візьмемо мінус? Та де завгодно, скажете ви, і будете праві. А ось тут, наприклад, і візьмемо. Червоний – це буде 5 вольт. Логічно, так? Логічно і естетично. Окей. Тут беремо 5 вольт. Так, тепер мінус у нас є. Вхідний сигнал є. 5 вольт ми підпаяли, залишається тільки вихід. Вихід зробимо зелененьким. Так, ну що, як бачите, наш DIY відеопідсилювач на місці. І зараз ми його трошки протестуємо. Так, реально більш насичені кольори. Ну ви зараз все побачите на футажі, я вам підзніму. Просто шикарні кольори, просто шикарні. З відео у нас все чудово. Приставка бачить картриджі просто моментально. Один непоганий джойстик у нас є. Джойстик із комплекту у нас також є, але він відмовився працювати, але це ненадовго, я вам обіцяю. Так, ну що, нагрівся наш термопістолет, поїхали. І сюди, бачили, тут яке слабке місце. Сюди теж не пожалію. Цей, до речі, термоклей, він нам буде як така собі допоміжна ізоляція. Ну, реально, він так і працює. І я навіть скажу вам чесно, трошки вражений, що у цій приставанці так мало термоклею від китайців, тому що зазвичай вони його не жаліють. Оці всі місця ми теж проклеїмо. Все, щоб не відпало, тому що оці от шлейфи, вони постійно відлітають на оцих ліфах. Блін, реально прикольні насичені кольори. Ова! Хо-хо! Нічого собі.
Ніхуя собі, блядь.
Оце насправді називається сліди віку. Так, це все відправляється в душ, купатися, а нас цікавить платка.
Скоріш за все, що тут погано цьому от проводу. Такс. Тепер наступний крок. От знаєте, що одразу, як тільки занурив цей джойстик у воду, просто такий відчув аромат горища. Дивіться, можна видати бульбу. Так, ну а поки корпус нашого джойстику відпочиває після водних процедур, ми займемося основною платкою. Візуально я подивився, начебто тут переломів ніяких немає. Єдине, що я прозвонив його дріт, він не працює, тому дріт я міняю. Залишаю оцей старого типу конектор. Ну і давайте ж його відновимо. Так, добавлю чудо змивки. Тут галоша і спирт. Це не мій рецепт, це зі мною поділилися. О, ще зазвичай контакти я натираю от резинкою. Вона отут у собі у цій частині має такий дрібний абразив. І цей абразив просто шикарно відчищає контакти. Ех, дуже жаль, що камера не зможе передати цей аромат каніфолі. Хоча в деяких коментах під відео я там читав, ви пишете: «О боже, каніфоль! Я сподіваюся, ти працюєш у добре провітряному приміщенні». Ні, насправді, коли я паяю, я закриваю всі вікна, щоб каніфоль залишався тільки мені. Вау! Зазвичай, коли я міняю кабеля джойстиків або ремонтую там щось, в мене є отака от схема-пам'ятка, бачите? Тобто тип конектора, в нашому випадку отакий широкий, так? І пронумеровані контакти. І куди ці контакти у нас паяються. Ну це типу стандартна схема Dendy. Деяких приставок ця схема не стосується, наприклад, Желітон. А в цілому це от на всі випадки отака в мене пам'ятка. Якщо потрібно, маякуйте, обов'язково залишу у нашій групі в Телеграмі. Якраз поки ми тут з вами паяємо провід, я сподіваюся, наш корпус вже готовий на батареї там. Давайте перед тим, як збирати, давайте ми його перевіримо. Ну що, наш такий кіберпанковий джойстик готовий. Давайте зіграємо. Є, ну, звичайно, що він працює. Відчуйте, відчуйте вайб з допомогою музики. Є, 50 Гц. Все як тоді. Шик. Ай! Блін, я й забув, що там ціла love story відбувається. Просто шикарно. Єдине, що давайте зробимо тут такий імпровізований фіксатор для кабелю, щоб коли хтось надумає зіграти і в пориві гніву почне дьоргати джойстик просто усі боки, щоб він його не вирвав отут. Все. Отак зробимо. От дивіться, наскільки сьогодні важливий джойстик, бачите? Щоб навіть надати йому такого первозданного шику. Все. Ну, наскільки це можливо, звичайно. Так, приставоньку теж потрібно начистити.
І от якщо ти граєш сам із собою, на кого у такому випадку кричати? Якщо хтось тупить, а. Так, тепер обов'язково потрібно полагодити нашу коробоньку, бо вона у нас, як бачите, трошечки розклеєна. Так і хочеться сказати, зараз все буде окей, зберись. Sound Mean Electronic Limit Zunhai. Цікаво, а що зараз знаходиться за цією адресою? Дивіться, яка голограма. Тут вказано, що ця голограма свідчить про те, що ця приставка оригінальна. Ну що ж, друзі, сьогоднішній святковий випуск добігає свого кінця. І, як я впевнений, ви вже здогадалися, сьогодні цю красу я робив не для себе. Я дуже хочу подарувати цю приставоньку саме вам, саме тобі. І я хочу розіграти це восьмибітне диво серед підписників нашого каналу. Для цього я придумав досить прості і навіть приємні умови. Перша умова – потрібно бути підписаним на цей канал та на наш телеграм-канал, бо саме у телеграм-каналі числа так 2-3 уже в наступному році я проведу рандомний розіграш. Умова під номером 2. Це коментар під цим відео, у якому ви поділитеся своїми новорічними відеоігровими спогадами, скажімо так. Може з дитинства, може навіть з дорослого життя, це неважливо. Головне – це приємні святкові емоції. І третя основна умова – під постом із ліфою, який з'явиться у телеграм-каналі, ставите плюсик або, наприклад, просто пишете «Хочу ліфу». Тоді я призначу кожному з учасників свій номер, і саме за цим номером ми вже дізнаємось, кому поїде ця красуня. Ну і четверта, і основна преосновна умова – ви повинні просто шикарно відсвяткувати ці новорічні свята. Пока!